Мої вітання, з вами Архонт Солі, і у сьогоднішньому відео мова піде про Скарамуша або ж скоріше Блукача. Персонаж вийшов доволі цікавим і незвичним, і знов таки має певні унікальні механіки та роль у грі. Тож насправді я приємно здивований, хоча і мінуси цього персонажа також є. І про все це я розповім вам зовсім скоро. А перед тим як розпочати, я хотів би подякувати людям, що підтримують відео вподобайками та коментарями. А також окремо подякувати Ксіані за підтримку каналу донатом та Азатібу за те, що відгукнувся на мій крик про допомогу у Discord і допоміг із записом футажів. Адже саме його Блукача ви будете бачити впродовж відео. Що ж, ось тепер можемо розпочинати. Доволі довгий час у мене було сумнівне ставлення до Скарамуша, і я точно не очікував на нього і трохи не розумів, за що його так люблять. Але коли виявилося, що Скарамуш насправді стане блукачем, або ж краще сказати Швендією, то новий дизайн персонажа та його особливість стали вже більш цікавими. Хоча мені здається, що стосовно цього питання багато хто зі мною не погодиться. Але якщо казати більше про дизайн персонажа, то мені Скара тепер нагадує Венті, котрий по п'яні зробив собі каре та вкрав одяг із Іназуми. Крім того, дизайн одягу мені чимось нагадує його маму. Звичайно, він досить різний, але певна паралель між персонажами точно є, і це дуже круто. І остання та найголовніша зміна, що мені сподобалась, це новий характер Скари. Його чудово передає ця емоція, коли він наче погрожує нам, а потім каже спокійно, я лише пожартував. Я ще не проходив сюжетку, але якщо Хойоверси нормально її зробили, то вийде дуже цікава арка персонажа, адже Скара пройшов довгий шлях, перетерпівши купу змін і знайшовши нового себе. Я дуже сподіваюся, що це дійсно буде так, і сюжетка не виглядатиме ніби ось у мене не вийшло бути злим, тож тепер буду добрим. Отож, діліться своїм враженням від цього героя та його сюжетки. А я вибачаю за такий довгий початок та опис моїх думок щодо персонажа, тож повернемось до теми. За своєю ролью Скарамуш є головним дамагером, що зазвичай грає у гіперкері пачках. З цього є певні виключення, про котрі ми ще поговоримо, але в цілому дамагер — це єдина роль Швенді, і звичайно ж все через його таланти, котрі ми зараз і розглянемо. Почнемо з автоатак, і як це доволі часто буває у каталістів, для Скарамуша це дуже важлива здібність і джерело основної шкоди. Паттерн складається з трьох послідовних атак з чудовими анімаціями та виглядом пострілів, те саме можна сказати і про заряджену атаку. Крім того, автоатаки, а точніше звичайні атаки, також отримують баф від шостого сузір'я, і працює він таким чином, що шкода кожної атаки додатково збільшується на сорок відсотків. Ще й до того, коли ваша енергія Кугурьоку впаде нижче сорока одиниць, ви зможете відновити чотири одиниці, використовуючи звичайні атаки. Цей ефект може спрацьовувати максимум п'ять разів з періодичністю у нуль цілих дві секунди, як для шостого сузір'я звучить трохи дивно, як на мене, і навряд чи воно того варте. Хоча я й не буду сперечатися, що на загальну шкоду Скарамуша це вплине доволі сильно. Але головним чином автоатаки цікаві через те, що працюють вони приблизно так само, як у Йоймії. Адже елементальна здібність збільшує множник шкоди від звичайних та заряджених атак, а також збільшує радіус їх ураження. Але ви ж не думали, що настільки довгоочікуваний персонаж буде настільки простим. Так, з точки зору геймплею він грається доволі легко, але різноманіття механік у цього персонажа не може не радувати. Отож, при натисканні елементальної здібності Скарамуша завдає шкоди ворогам навколо, а також підстрибує у повітря і починає літати. Користь від цієї навички можна поділити на два типи. По-перше, для мандрування світом, адже ви зможете і збільшувати висоту, і прискорюватись. Проте усе це споживатиме особливу шкалу енергії під назвою Кегурьоку. І якщо вона закінчиться, то з нею закінчать свою дію і стійка польоту, і баф до атак. Проте головним чином ця стійка впливає на рух під час бою, адже у польоті усе діє інакше. Стрибок збільшуватиме висоту, а ухилення витрачатиме енергію Кегурьоку, відповідно зменшуючи час дії навички. Проте навіть якщо ви не будете рухатись у повітрі, ви все одно втрачатимете заряд, але набагато повільніше. Ще й до того, заряджені та звичайні атаки не витрачатимуть енергію Кегурьоку. А для розуміння, як правильно рухатись у повітрі, варто розглянути другу пасивну навичку. При завданні звичайних або заряджених атак вони матимуть шанс спровокувати особливий ефект, котрий дозволяє наступному ухиленню не споживати енергію. Зрозуміти, що спрацювала ця пасивка, можна за особливим візуальним ефектом. Крім того, якщо використовувати атаки одного типу, шанс спрацювання пасивки збільшиться. Точніше, він збільшиться навіть якщо ви комбінуватимете звичайні та заряджені атаки, проте їх шанси рахуватимуться окремо. Але навіть на цьому ще не все. При використанні ухилення під час дії цього ефекту Скарамуш випустить чотири повітряні стріли, котрі завдадуть шкоди від його А Т К. Отож, бажано якомога швидше провокувати цей ефект і використовувати ухилення, щоб запустити стріли. Для покращення цієї пасивки знадобиться перше сузір'я. Воно має два окремих, але в цілому приємних ефекти, адже з ними ваші атаки під час дії елементальної здібності будуть на десять відсотків швидшими, а також шкода від повітряних стріл від пасивної навички буде збільшена на двадцять п'ять відсотків від А Т К. Як на мене, одне із найприємніших та доволі сильних сузір'їв, хоч воно і зовсім не обов'язкове. А зараз розглянемо ульту, і на щастя тут інформації буде набагато менше, адже Скарамуш просто топче ворогів своєю ногою, завдаючи доволі великої анемо шкоди по площі. Коштує ульта шістдесят одиниць енергії, а перезаряджається п'ятнадцять секунд, що в цілому є доволі середніми показниками. У доповнення до цього, друге сузір'я збільшує шкоду від ульти, якщо використати її під час дій польоту від елементальної здібності. Бонус шкоди залежатиме від кількості витрачених очок Кегурьоку і сягатиме максимально двісті відсотків, якщо використати її майже під кінець дії навички. І ось зараз, перед тим як перейти до головної пасивної навички, декілька слів про пріоритети прокачки. Головне, що варто запам'ятати під час прокачки талантів, це те, що елементальна здібність збільшує шкоду звичайних атак, проте зовсім не заміняє їх скейли, тож в першу чергу вам варто прокачувати саме автоатаки, а вже потім бафити їх прокачкою елементальної здібності. В свою чергу ульта теж вносить доволі приємний damage, тож її варто прокачати, хіба що коронувати вже не обов'язково. Крім того, не раджу максити один талант, а вже потім прокачувати інші. Дотримуйтесь пріоритетів прокачки, проте намагайтесь прокачувати рівномірно, але це здебільшого стосується саме автоатак та елементальної здібності. Адже ульту можна прокачати коли завгодно і зробити це в останню чергу. Отож, повернімось до першої пасивки. При натисканні елементальної здібності Скарамуш завдає шкоди ворогам навколо, і тепер на додачу до цього він поглинатиме до двох елементів, що будуть на ворогах навколо, і в залежності від типів елементів отримуватиме бафи. А саме, гідроелемент збільшуватиме максимальну кількість очок Кугурьоку, піро збільшує силу атаки на тридцять відсотків, при поглинанні кріо крит-шанс збільшиться на двадцять відсотків, і електростатус допоможе вам із відновленням енергії. Трохи згодом ми розглянемо, які персонажі та бафи будуть корисними, а поки що скажу, що елементи мають різний пріоритет поглинання, а саме піро, гідро, електро та кріо відповідно. Тож враховуйте це, якщо вороги мають власний елемент, або ж якщо в цілому на полі бою буде більше двох елементів, адже тоді ви можете не отримати бажане посилення. Крім того, цю пасивну здібність бафає четверте сузір'я, і діє воно таким чином, що при використанні навички Ви отримаєте бафи не лише від двох використаних елементів, а ще й додатково один рандомний серед бафів, що не були отримані. Проте, як на мене, це сузір'я як мінімум ситуативне, але в цілому через рандом та слабкий баф, навіть у разі отримання потрібного ефекту. Я б взагалі сказав, що це дуже слабке сузір'я, особливо враховуючи, що воно є четвертим. Ну і остання третя пасивка. Вона зменшує вартість підняття рангу у каталізаторів та луків, що буде приємним доповненням до такої ж пасивної навички від Райден. Що ж, вітаю вас, адже ми пройшли найскладнішу частину геймплею Скарамуша. І наразі залишилось розібрати, як збирати цього персонажа, і звичайно ж ми розпочнемо з артефактів. Доволі очевидним є те, що найкращим вибором для Скарамуша буде один із нових сетів артефактів, а саме літопис пустельного замку. Його бонус від двох частин збільшить анемо шкоду на п'ятнадцять відсотків, проте нас більше цікавлять саме чотири частини сету, адже вони мають доволі комплексний і потужний баф до автоатак. Якщо розглянути його детальніше, то працює він так. Завдання шкоди зарядженою атакою збільшить швидкість звичайних атак на десять відсотків, а також збільшить шкоду від усіх типів атак на сорок відсотків. Цей ефект діятиме п'ятнадцять секунд і, як на мене, є дуже потужним, тож для власників Скари цей сет точно вартий фарму. Було б дуже цікаво подивитись на блукача із першим сузір'ям, екіпірованого цим сетом, ще й до того з Юнцзінь у команді. Ну а якщо повертатись до більш класичних варіантів, то це буде повний сет Шименави. Крім того, що є велика ймовірність того, що у вас вже є шматки цього сету з підходящими статами, у Шименави є й інші плюси, а саме приємний баф до автоатак. Тож, незважаючи на те, що цей сет буде гіршим за сигнатурний, він все ще буде чудовою альтернативою, що й не дивно, адже елементальна здібність блукача працює схожим чином з відповідною навичкою Йоімії. Єдине, що ще варто пам'ятати, це те, що Шименава споживає вашу енергію, а отже ультувати буде важче, проте в цілому для Скари це не критично. Наступною рекомендацією буде сет відлуння. Він доволі суперечливий, адже незважаючи на те, що користь від цього сету точно буде і доволі великою, в усіх інших моментах він трохи програє минулим сетам. Адже, по-перше, відлуння залежить від рандому. Ще й до того, це доволі непопулярний сет для фарму, і наостанок кажуть, що бонус від цього сету може криво працювати, якщо у вас високий пінг. Особисто я цього не перевіряв, але враховуючи усе сказане раніше, раджу обрати цей сет лише в тому випадку, якщо ви вже з ним знайомі і у вас збереглися артефакти від інших персонажів, або ж вам нападали приємні шматки за проходження безодні. два плюс два комбінації також будуть приємними і корисними. Поєднувати можна анемо сет з новим сетом для отримання бонусу анемо шкоди, або ж, наприклад, скомбінувати їх сетами, що дають бонус до атака. У певних пачках навіть два шматки церемонії матимуть сенс, якщо ви хочете завдавати більше шкоди з ульти. Тож два плюс два буде чудовим варіантом, особливо для новачків, адже гладіатора можна здобути доволі просто, так само як і смарагдову тінь. І наостанок запропоную вам два ситуативних, але доволі корисних сети. Якщо ви граєте із щитовиком у команді, то доречно буде використання повного сету комети. Звичайно, вона буде трохи меншою за користю, ніж до порівняння сигнатурний сет, але тим не менш, як альтернативний варіант вона підходить. Хіба що не забувайте, що для її дії треба знаходитись під дією щита. Тож під час огляду команд я детально розповім, які щитовики підходять Скарамушу, проте запам'ятайте, що від часу дії щита залежатиме і час ротації, адже без нього Швенді втратить купу демеджу. А ось якщо вам до вподоби геймплей у ролі драйвера, то тут безумовно варто брати сет смарагдової тіні, адже він трохи забафає власний демедж Скари, але головним чином знизить спротив ворогів до елементальної шкоди і збільшить демедж від інших учасників команди, котрі власне і є основою драйв пачок. На цьому варіанти, що я можу вам запропонувати, закінчуються, а отже настає час розглянути баланс статів.
Враховуючи, що Скарамуш — це гіперкері персонаж з максимально звичайними скейлами, то і білд у нього буде відповідним. У годиннику обираємо силу атаки, адже для дамагерів з руки це важливий показник. Далі беремо келих на анемо шкоду, і, на жаль або на щастя, тут я також не можу запропонувати інших альтернатив. І наостанок спробуйте знайти якомога кращий капелюшок з крит-шансом або крит-шкодою для балансу статів. В свою чергу головними допстатами будуть крити або ж А Т К у відсотках. Відновлення енергії теж важливе, але краще взяти фокус на А Т К та крити. Адже у крайньому випадку не обов'язково ультувати кожну ротацію, ще й до того є купа інших варіантів, як вирішити питання відновлення енергії, видавши допоміжним персонажам зброю з серії Фавонія або ж взявши електроперсонажа у команду. Але якщо з допоміжною зброєю на команду все зрозуміло, адже це стандартне питання, то от з вибором зброї для Скарамуша можуть виникнути певні складнощі, адже, як на мене, у персонажа є певні проблеми з точки зору free-to-play геймінгу. До цього ми ще повернемось, а для початку розглянемо Сігну Скарамуша, котра відповідно є для нього найкращою зброєю. Спогади Тулейтули, а саме так називається новий п'ятизірковий каталізатор, це доволі потужна штука з високою базовою атакою та й в цілому приємним бонусом до крит шкоди у допстаті. Проте, звичайно ж, більш за все нас цікавить пасивна навичка, і бонус її є доволі комплексним. Адже, по-перше, Сігна збільшує швидкість звичайних атак носія. Крім того, після активації елементальної навички шкода від звичайних атак збільшуватиметься щосекунди та додатково від влучання атаками ворогів. Таким чином ви можете збільшити бонус вашої шкоди до сорока восьми відсотків. Отож, Сігна є дуже сильною, ще й до того зручною і легкою у використанні зброєю. Хіба що поки що мені важко сказати, наскільки вона буде корисною для інших персонажів, адже певні з них грають через зарядженки, а хтось взагалі через здібності. А гідроперсонажам зараз зазвичай потрібна майстерність стихій, але навіть за таких умов впевнений, що Сігна не буде марною для інших персонажів, хоч і не раджу крутити її без наявності Швенді. Топ два варіантом серед зброї, в свою чергу, буде Блукаюча симфонія. Як завжди нагадую, що потенціал цієї книжечки залежатиме від її пробуджень, але навіть на першому вона буде приємною через свої стати, а з часом, прокачавши її на максимум, ви зможете отримати ну дуже потужні бонуси. Хіба що якщо вам випаде нота на майстерність стихії, ви будете завдавати набагато меншої шкоди, ніж могли б із бафом до А Т К чи бонусом елементальної шкоди, але тут нічого не поробиш, цей каталізатор все-таки трохи залежить від рандому. А зараз повернусь до п'ятизіркової зброї. Рукопис чотирьох вітрів, чимось схожий за дією на Сігну Блукача, хіба що за користю він безумовно буде слабшим, адже навряд чи ви накопичите усі стаки. Проте все одно через свої стати та в цілому не найгірший пасивний ефект раджу звернути увагу на цей каталізатор, особливо враховуючи, що ви могли отримати його безкоштовно зі стандартного банеру або ж програвши на івентовому. Серед п'ятизіркових каталізаторів важко не згадати про істинну Кагуру, але для Скари вона не буде чимось більшим за статову зброю, адже її пасивку Скарамуш не реалізує. Тим не менше, якщо інших варіантів у вас немає, вона може бути тимчасовим варіантом, наприклад, поки не збираєте пробудження на блукаючу симфонію. Якщо ж вище згаданих екземплярів у вас немає і чекати не хочеться, то можна спробувати купити собі сонячну перлину. Ця зброя з батлпасу є одним із найкращих варіантів, особливо на пробудженнях, адже вона збільшує шкоду звичайних та заряджених атак, ще й до того бафає ульту. Хіба що не забувайте у такому випадку починати ваші атаки із зарядженки і завжди завдавати шкоди хоча б однією звичайною атаку перед тим, як протиснути ульту.
Наступною розглянемо крафтову зброю, а саме мапу всіх країн і морів. Її допстату у вигляді майстерності стихій важко назвати корисним, проте через свою пасивну навичку на пробудженнях ця зброя буде цілком корисною. Але краще видати її іншим каталістам у дендропачках, а Скарамушу з часом вибити щось краще, тож розглядайте її лише як тимчасовий варіант. А ось дійсно чудовою зброєю буде збірка оповідань Додоко. Івентова зброя, котра є Сігною Клі, також годиться для Скарамуша, хіба що з нею бажано використовувати ротацію із заряджених атак, адже пасивна здібність Додоко бафає саме шкоду від зарядженок. І наостанок два ситуативних варіанти, котрі заливають купу А Т К. По-перше, це пам'ять пилу. Оскільки усі бафи від неї однакові, то мені навіть немає чого про неї сказати, окрім того, що у такому випадку до команди обов'язково треба брати щитовика. А другий варіант — це Сувій неба. Він ж більш універсальний, адже бафає додатково і елементальну шкоду, а також наділяє атаки особливим ефектом. А враховуючи, що Скарамуш завдає шкоди саме автоатаками, цей бонус також буде доволі корисним. Ну а якщо із вище згаданого вам не підійшов жоден із варіантів, то у мене є для вас остання пропозиція – чорногірський червоний нефрит. Це зброя, котру можна купити у магазині Паймон, і вона буде доволі крутим варіантом, адже заливає чимало крит шкоди. Єдине, що можу сказати, так це те, що пасивна навичка іноді буде сумнівною, адже бонус до А Т К безумовно корисний, але його активація через вбивство ворогів не діятиме проти босів, тож іноді у безодні вона буде трохи марною. На цьому моменті вибір зброї закінчується, а отже залишається розглянути останній не менш важливий пункт, а саме побудову команди для Скарамуша. Почнемо з того, що для побудови пачок за участі Блукача та максимальної реалізації їх потенціалу вам не обійтись без Фарузан. Що й не дивно, адже чого ще очікувати від потужної анемо-баферки, котра дуже сильно бафає шкоду персонажів відповідної стихії. Звичайно ж, розуміння геймплею Фарузан досить важливе для повного розкриття геймплею Скарамуша, проте такий персонаж заслуговує на окреме відео, тож я спробую зробити його якнаймога швидше. А сьогодні ми просто розглянемо команду, у котрій грає Скарамуш, з урахуванням та більш детальним вибором персонажів. Адже окрім власної користі, вони також впливають і на бафи від пасивної навички Блукача. Та й в цілому Скарамуша не так багато варіантів побудови пачок, адже здебільшого нам потрібні максимально корисні персонажі, що бафатимуть власний демедж Швенді, ще й до того підійдуть до нього за часом та типом дії своїх навичок. Отож, як ви бачите, це доволі вибагливий персонаж. Сьогодні ми розглянемо два випадки побудови команд, а саме з використанням Фарузан та без її участі. Хоч я й не рекомендую обирати другий варіант, я все-таки вважаю важливим запропонувати і такі пачки, на випадок, якщо у вас немає Фарузан, або ж цей персонаж просто не подобається вам за вайфу фактором. Почнемо з першого варіанту. Якщо ви вже обрали до пачки Блукача та Фарузан, у нас залишається лише два вільних місця. І з огляду на геймплей Скарамуша я в першу чергу раджу подбати про його захист, а для цього найкращим чином нам підійде щитовик. Адже крім того, що він збереже ваше Х П, він також захистить вас від мікростанів від атак ворогів і дасть можливість завдавати невпинної шкоди під час дії вашої елементальної здібності. У цей момент ви могли зрозуміти одну дуже страшну річ: дід на цю роль не підходить. Так, звичайно, в цілому його можна обрати, і він все ще буде корисним, проте геоелемент не буде працювати разом з пасивною навичкою Швенді, а отже дід буде зручним, але не максимально ефективним персонажем. На відміну від таких героїв, як Лайла, Діона, Тома або ж навіть Яньфей. І як на мене, Тома і Лайла будуть найкращими варіантами, враховуючи міцність їх щитів, а також бафи від їх елементів, а саме збільшення АТК на тридцять відсотків або ж двадцять відсотків додаткового крит-шансу, що, м'яко кажучи, доволі круто. Якщо ж розглядати їх більш детально, то Тома все ще розкриває себе краще за наявності сузір'їв, а Лайлі, в свою чергу, буде достатньо перших двох, Або навіть першого. Проте у неї є інша проблема, а саме правильне використання її навичок. Раджу намагатися тримати на полі бою водночас і ульту, і щит з зірками, щоб при використанні елементальної здібності Швенді на ворогах сто відсотків був кріостатус. Із Діоною все трохи легше, проте її щит буде не настільки потужним, хоч це і компенсується її хілом. А от Яньфей варто брати лише за наявності четвертого сузір'я, і краще потурбуватись про її відновлення енергії. Остання теза стосується і Томи, адже їх ульта коштує дорого, але є важливою для відігравання їх ролей. Тож, на мою думку, Лайла тут буде ідеальним варіантом, і її єдиним мінусом буде трохи менша тривалість щита. Проте в цілому дванадцять секунд має бути достатньо. Якщо ж вам більше до вподоби грати через хіл, то в цілому можете вибрати будь-якого персонажа, але я все ще б радив дотримуватись кріо та піро персонажів. Серед кріо тут це ще найкращим чином підійде Діона, а от серед піро це сто відсотків буде Беннет. Саме через нього здебільшого я не бачу сенсу обирати інших хілерів. І єдиним виключенням тут може бути Джин із четвертим сузір'ям, що конкретно знизить резисти ворогів, ще й до того її друге сузір'я також буде дуже корисним. Або ж ви можете взяти Дорі, котра, скоріше за все, повністю вирішить питання відновлення енергії для будь-яких персонажів. Крім того, одним із обраних персонажів може бути Юньцзінь, адже її бафи все ще будуть корисними для автоатак Скарамуша, навіть незважаючи на її геоелемент. Проте тут знов таки випливає питання відновлення енергії, котрої може бути недостатньо. Отож, в цілому це усі персонажі, що можуть бути корисними для власного демеджу Швенді. Якщо ж я когось забув, можете доповнити мене в коментарях. А ми продовжимо із другим типом пачок, котрий вбирає в себе усе інше, що можна зібрати із Скарою. А саме пачка у ролі драйвера та просто команди з персонажами, котрі можуть вносити власний демедж. Про драйверів та їх збірку я детально розповідав у відео про Хейдзо, проте зі Скарамушем у нього будуть певні відмінності. До таких пачок ви можете обрати дуже велику кількість персонажів, наприклад, взяти потужних електроперсонажів, таких як Фішель та Бейдоу. Для збільшення їх користі можна поєднати їх з Нахідою, або ж повернімось до пачок із Беннетом. До них можна додати Сінцю або Єлань, котрі вносять купу власного гідродемеджу. А ось про Фарузан також бажано не забувати, адже за можливості та наявності вона все ще буде корисною. Якщо ж у вас є улюблені кріо персонажі, ви також можете створити з ними пачки, і тут ідеально підійде Розарія, котру, до речі, було варто згадати ще раніше, адже вона накладає бафи на крит шанс, ще й пасує до пасивки своїм кріоелементом. На цю роль також згодиться Кея, або ж взагалі обидва персонажі разом, якщо ви хочете скомбінувати їх з гідроперсонажами та грати через заморозку. Повертаючись до пачок з трьома персонажами, можна обрати Венті або Казуху, власний демедж котрих збільшиться від Фарузан. Ще й до того вони будуть корисні своїми стяжками, що допоможе проти скупчень ворогів. Наостанок декілька слів про драйвові пачки. У таких командах Скара грає через сет Смарагдової тіні і здебільшого без участі Фарузан. Прикладом таких пачок може бути звичайна націоналка або ж пачка через електро та гідроперсонажів, навички котрих працюватимуть при автоатаках Скарамуша. Хіба що, як на мене, все ж таки Хейдзо або ж Цукроза будуть кращими драйверами, проте геймплей таких пачок, як на мене, доволі цікавий, тож за нагоду раджу спробувати, якщо Скарамуш — це ваша перша можливість пограти у ролі драйвера. Отож, на цьому ми закінчили із пачками, і наразі настав час висновків. Блукач вийшов дійсно цікавим персонажем, над механіками та геймплеєм котрого точно постарались. Та й в цілому за правильною прокачкою ви отримаєте сильного головного дамагера, одна з проблем котрого полягає у залежності від Фарузан, котра, звичайно, буде корисною навіть без сузір'їв, але розкриває свій максимальний потенціал та потенціал Скари лише за наявності шостого. А ось якщо відповідати на питання, чи вартий Скарамуш ваших круток, я з упевненістю можу сказати, що так.
Вартий. Але далеко не кожному гравцю і точно не новачкам, адже його буде незручно прокачувати, а також він залежний від артефактів, пачок і зброї, котрої в нього на вибір не так багато. Але якщо навіть попри це ви все-таки вирішили вибивати блукача, я вас прекрасно розумію, адже усі ми обираємо персонажів, котрі нам подобаються, і не бачу сенсу відмовлятись від цього. Звичайно, у такому випадку вам буде набагато важче, проте якщо грати у пачках через драйвера, то в цілому це не найгірший варіант. І що там казати, мені самому важко стриматись, тож вибачаю я то, але я обираю хлопця помолодше. Тож сподіваюсь, мені пощастить і я зможу виграти п'ятдесят на п'ятдесят під час круток Скарамуша, а якщо ні, то гарант на Альхайтама мені зайвим не буде. Що ж, а на цьому сьогоднішнє відео закінчується. Якщо тобі сподобалось, не забудь підтримати канал вподобайкою та коментарями, а також доєднуйся до спільноти у Discord за покликанням в описі. Ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!